Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, якщо відео вам сподобалося. А також поширюйте це відео. Якщо ви посміхнулися, то посмішка – це те, що допомагає нам жити у ці непрості часи. Недофюрер Пиня з доволі сумною пикою сидів на троні своїх царських палат. Читаючи доповіді звідусіль, він перекладав папірці з одної купки до іншої і доволі мирно бубнів. Збито тушку над Чорним морем, спалено два ем пе зе, кадирівці здрисли з фронту і стали табором під Таганрогом. Вибухнув руський танкер у Балтиці. Ну нічого, нічого незвичного, усе як завжди. Тут до царських палат вривається Песков. Володінька, тут така хрень, я без оцих, а дай слово мовить. Бо ситуація паскудна вкрай. Знаючи Діму майже все життя, недофюрер Пиня зрозумів, що це не жарт, і по-справжньому стривожився. Що там? Песков. Повна катастрофа. Як доповів Наришкін, отой паскудник Буданов замовив тебе італійській мафії. Недофюрер Пиня уже трохи злякано. Що пропонуєш? Песков байдуже знизуючи плечима. Як завжди, сідаємо у бронепоїзд і на Валдай.
Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз.
Недофюрер Пиня трохи поміркувавши. А як же зустріч з посланцем Європи Орбаном? Короче, залишаєшся тут і будеш усе розгрібати, а замість мене буде мій двійник Іван Васильович. Мордяка Пескова стала кислою, і він з огидою. Володінька, той Іван Васильович повний дятел. Він уже таку хрень намолов, що весь інтернет гуде і сміється. Про велич руської економіки, і що Ленін придумав Україну. От дурбецело! Недофюрер Пиня. Заткнись. Щоб не нариватися далі, Песков закричав до портьє у кінці залу. Ей, чоловік, чоловік, Івана Васильовича сюди.
Ой, не схожий, ой, халтура, промовляв Песков, перев'язуючи голову Вані, копіпасту недофюрера Пині. Дай хоч зуби підв'яжу, чи що, бо у тебе пика повного дебіла із кунсткамери. Сідай на трон і бери оту палку. До царських хоромів вривається Юра Ушаков. Песков. Ти якого хрена? А постукати у двері? Чи ти думаєш, нафіга їх там вішали? Гівнюк, ти у печері живеш? І вже промовляючи до копіпаста Пині. То що ви кажете, Володимир Володимирович, що цар, всія Русі? До Ушакова. Кажи бігом і вали звідси. Ушаков розгублено. Та там кадирівці під стінами бунтують, кричать, що їм аванс не заплатили. Копіпаст Пиня шепоче Піскову. А що у нас з грошима? Песков. Та блін, після останніх нафтових санкцій я вже на сніданок шаурму замовляю. Копіпаст Пиня. То давай відправимо їх на війну, хай виженуть укронацистів із ізюмського шляху. Песков. Не вийде. Вони, як завжди, застрянуть у автокорку у Ростові. За вікном кадирівське військо скандувало: Аван! Аван!
Маруся от счастья слезы льет, а гусли душа ее поет.
Іван Васильович, сидячи на троні Руської імперії, почувався не дуже впевнено. За оту хрень, що Ленін придумав Україну, довелося відсидіти п'ятнадцять діб у карцері, і нового зальоту недофюрер Пиня міг би і не пробачити. Сумно було Івану Васильовичу і трохи страшно, та негаразди ніяк не оминали його думу. Бо до царської палати знову забіг Песков зі здоровенним сувоєм паперу та дуже голосно відчеканив: Посол Орбан від Євросоюзу. Прийняти просять послання від Урсули фон дер Ляєн. ФСБшні попи зайняли лавки уздовж стін і жваво обговорювали останні новини Руської православної церкви імені патріарха генерал-лейтенанта Кирила. І ось у залі з'явилися якісь дивні тіпчики у чорному одязі та, розшаркуючись, розмістилися у центрі. Орбан, розгорнувши здоровецький сувій, почав декламувати. Die große Europäische Präsident Ursula von die Übergräber des Kursker Volest an die Ukraine.
Копіпаст Пиня до Ушакова. Ой, як гарненько белькоче інтурист, ні хрена не зрозуміло. А якийсь толмач є? Ушаков. Та був, спився, на СВО відправили. Копіпаст Пиня знову. А що то у нього за орден увесь у діамантах? Ушаков. Та то йому Борька Єльцин вручив з платиновою лейбою, можем повторити. Копіпаст Пиня. То хоча б у загальних рисах, що йому потрібно? Ушаков. Ну, типу, укри воювали, віджали, давай підписуй. А, Курська волость. А я тут думав, нехай забирають. Держава не збідніє. Забирайте. Песков до копіпаста Пині з невщівною злобою. Послухай, Ваня, ти до вечора точно сьогодні не доживеш. Самозванець сраний. Ти пощо исконно русские землі роздаєш? Так ніяких волостей не напасешся. Копіпаст Пиня самовпевнено. Цар знає, що робить. Добряче гепає посохом по нозі Ушакову і розмашисто ставить підпис. Іо царя та Дудиї. Щось я зголоднів. Ушаков верещить у всю глотку. Цар трапезничать бажає. У широко прочинені двері заскакують холопи з підносами, наповненими різними яствами, і, розставляю, розставивши їх, щезають. Песков починає презентацію царського обіду. Ну ось, яйця бичачі фаршировані із Іспанії. Паст Пиня. От блін, ти, Діма, наче й патріот, але тільки наче. Хіба ти не розумієш, що Іспанія – це країна НАТО, з якими ми воюємо? Ану прибирай це натівське їдло. Песков уже трохи обережно. Ну, а ось це смажені жаб'ячі ніжки у клярі із Парижу. Побачивши гнівну пику копіпаста Пині, продовжив. Добре, зрозумів, прибираємо. Але ось це чиста контрабанда з Полтавської області, нарізка ковбаси Глобино. І смачно-смачно влизнувся. Копіпаст Пиня з відвертою злобою. У тридцять третьому при Сталіні тебе б уже давно розстріляли, як ворога народу за братання з супротивником. Песков. Та не кипішуй, Ваня, ось чисто наше, патріотичне блюдо. Омські щі з квашеної капусти і вареної цибулі. Пика копіпаста Пині стала кислою, як оті щі. Таке враження, що це помиї з омського будинку престарілих.
Одначе, сівши за стіл та випивши по одній та по другій, закусуючи смачненькою кількою тільки-но з баночки, настрій у Івана Васильовича суттєво поліпшився. І він до Піскова: "А що там у нас із бабами?" Пєсков кляцає пальцями, і до царських палат запливають, саме запливають повітряною ходою найелітніші ескортниці Москви. Вони у національному вбранні, кокошниках і дерев'яному намисті зі звадливими посмішками Афродіти, хоча більш звичним для них був облягаючий костюм із чорної шкіри та із батогом на поясі. Відчувши страшенну ерекцію, Іван Васильович відразу підскочив до тої, що з краю, зі здоровенною короною. "Дуже приємно, цар", цілуючи їй ручку. Ескортниця, представляючись: "Марфа Васильівна, мені теж приємно. І дужня порада, Володінька. Не ручкайся з отими двома шалавами, що в кінці шеренги. Вони працюють на "Вкусно і точка", і ти можеш сальмонелу підхопити". Копіпаст Пиня: "Завжди, то сальмонела ж не передається статевим шляхом". Ескортниця Марфа Васильівна: "У "Вкусно і точка" все робиться статевим шляхом". Ескортниця Марфа Васильівна: "І все то ти в трудах, все в трудах, великий государю, акі бджола". Копіпаст Пиня кляцнув пальцями. "А якого це пня оті придурки зі скрипками, арпами та гармонями лучать? Ану вріжте!" Музиканти врізали. Затягнули майже гімн недофедерації "Я руський". Копіпаст Пиня підскочив і доволі гучно гепнув кулаком по столу. "Якого хрена? У нас що, зараз похорон?" Пєсков пророчив про себе: "Та його знає". Ушаков кинувся рятувати ситуацію і до превеликої радості усіх присутніх затягнув афроамериканський Боні М. Колектив почав весело витанцьовувати.
She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? I'm crazy like a fool. What about Daddy Cool?
Дуже гучно кляцнула смска у телефоні Пєскова. Копіпаст Пиня доволі фрівольно: І що там у нас, Дімон? Та побачивши абсолютно круглі, вирячені очі Пєскова, трохи зблід, хміль пройшов негайно і вже трохи тремтячим голосом. То що? Пєсков читає з телефону. Бронепоїзд недофюрера Пині потрапив у залізничну катастрофу. Копіпаст Пиня дуже злякано. Що тепер? Пєсков. Що тебе будуть ховати на лафеті, і надзвичайно швидко дістає пістолет та стріляє копіпасту Пині у голову. Той падає. Оркестр замовкає, шалави верещать. Пєсков. Нічого особистого, просто політика. Одначе знову дзвонить мобільний Пєскова. Він здивовано на нього дивиться і обережно у трубу. Це хто? Із телефону. Дімон, ти що? Ти там зовсім обкурився. Мене не пізнаєш. Пєсков розгублено. Та мені доповіли, що була залізнична катастрофа. Недофюрер Пиня із телефону. Яка нахрен катастрофа? Падло машиніст, повний дебіл. Побачив кошеня на рейках і екстрено гальманув. Еколог сраний. Я так боляче гепнувся з верхньої полиці, зараз синяки на лобі і на лівому лікті. От блін. А як там наш Іван Васильович потроху справляється? Пєсков. Я тільки но його застрелив.